До Києва прибув німецький канцлер Олаф Шольц. Він приїхав вперше за два з половиною роки від моменту повномасштабного вторгнення. Минулого разу він був влітку, якщо я не помиляюся, дві тисячі двадцять другого року, тоді з французьким президентом і не тільки. Тоді е, вони прибували і говорили так само. А зараз Шольц, ну, зрозуміло, з чим приїхав, на тлі того, що він поговорив з Путіним, на тлі того, що він розмовляв, на тлі того, що планує ще, можливо, телефонні перемовини. Мабуть, все ж таки Олаф Шольц думає, що ну що ж такий рівень е, Україна, Росія, як це віддавати Угорщині, і, можливо, він хоче стати фаворитом Трампа в Європі, якщо йому це вдасться, звичайно, не дуже в це вірю, але хоче спробувати і, можливо, запропонувати власну посередницьку функцію. Ну, взагалі, знаєте, друзі, це очікувано. Я все чекав, я все чекав ось цього моменту, коли Трамп дасть сигнал, і європейські політики будуть шукати варіанти, яким чином спробувати фактично домовитися з Путіним, задобрити його чимось, спробувати якісь варіанти знайти, особливо такі політики, як Олаф Шольц. Відповідно, от було очікувано, що тільки має, мають Сполучені Штати дати сигнал, все, все посипеться. Бачите, як воно все відбувається насправді. Тут візити е- лідерів Європейської комісії, які, звичайно, Європейської Ради, які, звичайно, дещо про інше, і які не про те, щоб здати Україну Путіну, ні. Там все ж таки значна частина цього треку, вона стосувалася того, що Україна за пришвидшеними параметрами фактично виконує а, рух до а, членства в Є С. І це оцінив голова Європейської ради Кошта, який зазначив, що Україна робить суттєвий прогрес в тому, щоб просуватися до повноправного набуття членства в Європейському Союзі. Це важливо. Але не тільки про це. То німецький канцлер, я думаю, звичайно, він буде обговорювати можливості, параметри перемовин. Україна теж готова до перемовин, про це сказав президент України Зеленський, але є відповідні умови. І, звичайно, що умова, яку ми чекаємо так само від Німеччини, що вона піде на зустріч, це членство України в НАТО. Щонайменше перший крок на цьому шляху – запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу. Це той крок, тому що я хочу нагадати, що відомо, що саме Сполучені Штати Америки за адміністрації Байдена, а також Німеччина виступають проти членства України в Альянсі, і про це ми знаємо так само було заявлено і українським президентом під час візиту до Сполучених Штатів Америки в вересні цього року, ну, коли проходило засідання Генеральної асамблеї О О Н. Ну, от тепер Олаф Шольц, німецький канцлер в Києві, Ясна річ, що він буде пропонувати і говорити, що е, готовий передати певні сигнали Путіну. Якщо він після візиту в Україну зателефонує російському диктатору, буде зрозуміло про його місію. Але дочекаємося перших заяв, зустрічей. Я думаю, що український президент буде доволі таким, ну, скажімо, різким, займе сильну позицію в цьому питанні для того, щоб продемонструвати, що ми не готові йти на аби-які поступки, що наш інтерес – це початок перемовного процесу, але, але на українських умовах з чіткими гарантіями безпеки. Тому що якщо немає гарантій безпеки, підкреслюю все, це означає дійсно втрату української державності в перспективі. І, як зазначив Володимир Зеленський, наступний наступ, який може бути через три-п'ять років масштабний, ми можемо і не пережити. Тому гарантії безпеки і членство України в НАТО. Але треба розуміти, що, можливо, діючому канцлеру Німеччини не так довго залишилося на посаді перебувати, тому що, як відомо, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині мають відбутися дострокові вибори, і там дуже великі шанси на перемогу християнських демократів, і саме християнські демократи будуть формувати наступну коаліцію, а лідер ха де ес ха ес ес, діючий Фрідріх Мерц, може стати наступним канцлером еф ер ен. Тому, власне кажучи, а Мерц, в свою чергу, займає кардинально протилежну позицію від Шольца. Він говорить так: потрібно забезпечити перемовини, потрібно завершити а, російську агресію, але Мерц, на відміну від Шольца, прихильник ультиматумів Путіну. І це дуже правильно. Скільки я говорив, що чому ми маємо слухати і постійно бачити в інформаційному просторі тільки ультиматуми від Росії до України та Заходу. Уже давно час поставити Путіну ультиматуми. Причому жорсткі і серйозні ультиматуми. Інакше ніяк. І Мерц говорить чітко, що він би, якби говорив з Путіним, зателефонував би йому і сказав, що так, або я Україні надаю Тауруси, які завдають ударів по території Росії ракети, або ти виводиш війська і зупиняєш свою агресію. Тобто прийти до позиції мир через силу. Такі підходи у Мерца. Тому почекаємо, тут не варто поспішати. Хоча, звичайно, параметри цього переговорного процесу, вони зараз активно обговорюються, це ж не приховаєш, це помітно, але важливо так само розуміти, як на це може відреагувати Путін і Росія. Росія зараз веде кампанію наступальну. Росія знову ж таки понесла рекордні втрати за листопад. За листопад цього року понад сорок п'ять тисяч росіян загинуло або поранено в боях. Тобто це новий рекорд, фактично, який є. Раніше було менше, і ми знову ж таки підходимо до ось цього стану, про який я часто кажу, що важливо зрозуміти і порахувати в нових реаліях поріг втрат росіян, який може бути. Раніше зрозуміло було, що там двадцять, двадцять п'ять, тридцять тисяч, тоді був тридцять п'ять, тоді ми дійшли до сорока, а тепер взагалі, можливо, до сорока п'яти. І ось тут важливо а, оцінити, наскільки ворог взагалі готовий нести такого рівня втрати, наскільки їх вистачить. Очевидно, що вони планують, ну, щонайменше до двадцятого січня, тому що думають, що саме після, ну, скажімо так, двадцятого січня, ну, відбудуться, скажімо, тиск, як вони думають, і пришвидшення перемовного треку, і тому, можливо, нести такі втрати їм не доведеться. Наше ж завдання Сил оборони України, над чим вони працюють зараз на всіх ділянках фронту, починаючи від Курщини, закінчуючи лівобережжям Херсонщини, це змусити Росію платити надзвичайно високу ціну і тиснути на них, аби Росія була готова до перемовин і до поступок. Ось це, власне кажучи, те, що важливо розуміти. На цьому шляху нам потрібно озброєння. І ми підходимо до того, що, ну, фактично, вийшов Салліван в інтерв'ю для ей бі сі News, це радник президента Байдена з питань національної безпеки, хто, можливо, не пам'ятає, і каже, що він проконтролює, і його завдання, і йому дане доручення від президента Байдена дійсно а, проконтролювати, щоби кожен долар на той час, який залишився менше двох місяців діючої адміністрації, щоб за цей час пришвидшити постачання допомоги Україні, і кожен долар дійсно був використаний на озброєння, на боєприпаси, на снаряди, на фінансову підтримку України в цей важливий час, допоки, ну, офіційно вступить на посаду президент Дональд Трамп. При цьому Салліван зазначив, що не йдеться про передачу Україні ядерної зброї, що це питання на сьогоднішній день табу і воно виключено, не розглядається діючою адміністрацією. Раніше я хочу нагадати, що Салліван натякав, що е, Україна неправильно підходить до питання мобілізації, мобілізацію треба збільшити, а мобілізаційний вік знизити. Вже вийшло і видання Financial Times цими вихідними, де пишуть про те, що Захід незадоволений мобілізаційним віком в Україні, що його треба знижувати, що особовий склад потребує омолодження, оновлення і так далі. Власне кажучи, Про це вони постійно пишуть. Тут критика лунає як від США, так і від наших інших партнерів. І не виключено, що в якійсь перспективі цей мобілізаційний вік і може бути переглянутий в Україні не до вісімнадцяти, а до двадцяти трьох, до двадцяти двох років, якщо виникнуть відповідні умови. Подивимося. А, ну от, власне кажучи, американці кажуть про те, що вони будуть тиснути. При цьому і допомагати Україні в той же час. При цьому, як видно, на сьогоднішній день не вбачається, що адміністрація Байдена готова оголосити запрошення про запрошення України до НАТО. Хоча це дивний стан речей, мало би бути навпаки. Чому? Адже я хочу нагадати і вкотре скерувати нас до заяви речника Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, який восьмого листопада цього року на брифінзі заявив, що як тільки офіційний Київ подасть сигнал, що він готовий до перемовин, одразу Сполучені Штати Америки підтримають а, в цьому Україну, підтримують президента Зеленського. Але от Володимир Зеленський дав інтерв'ю Sky News, він так само виступив на прес-конференції після візиту е, високопоставлених гостей з Європейської ради та Єврокомісії з Брюсселя, і заявив і окреслив параметри, за яких Україна готова сідати за стіл перемовин. І здавалося б, логічно, наступний крок має бути за Байденом та його адміністрацією. Який крок? Запрошення України до НАТО. Це ж цілком реально. Тобто це була послідовна позиція. Можливо, діючий президент Сполучених Штатів, він ще зробить цей крок важливий. І, можливо, ми ще побачимо від нього запрошення України до НАТО. Це було правильно, виходячи зі слів, так як воно є. Але що ми бачимо станом... І, до речі, це цікава позиція, тому що багато аналітиків та медіа пишуть про те, що та ні, ну, Байден не буде, він уже йде з посади, він не буде ухвалювати таких доленосних кроків, тому що, знову ж таки, в американській політиці так не прийнято, американська політика якась інша, знаєте, ось це таке ідеалізація цього всього. Ні, там працюють інституції, там є якась спадковість влади, там по-іншому ставляться. Так Байден помилував свого сина, Хантера Байдена. Ось вся Америка стоїть на вухах, Трамп теж і інші. Він помилував свого сина від двох статей обвинувачень. Хоча влітку ще говорив, що він не буде цього робити.
Тобто це можливо, так? А, тобто в країні, яка вважається ідеалом, яку нам малюють, як знаєте, як ну от приклад для наслідування в багатьох випадках. Тобто можливо, що батько-президент помилував свого сина. І знаєте, як це називається в політології? Непотизм. Коли є відносини по-простому в кумовство, тим, чим нам досить часто дорікають, якщо такому спрощеному українському варіанті. Так от непотизм і корупція по-американськи. Ну є ж вона, це ж факти. Тоді в мене виникає запитання, традиції, культура не зроблять. Та питання не в тому, що не зроблять. Питання в тому, що є бажання, є політична воля зробити це, чи немає політичної волі. От і все. І ось тут важливий момент в тому, що наразі поки що політичної волі у діючої поки що адміністрації США немає по запрошенню України в НАТО. Почекаємо, можливо, ситуація зміниться. Я дуже хочу помилятися. Оце той момент, коли я дуже сильно хочу помилитися, тому що я вбачаю і вважаю логічним кроком було б після того, що заявив український президент, зробити крок Сполученим Штатам і зробити крок, до речі, Німеччині. Хоча я зараз слабо уявляю, що Олаф Шольц вийде і озвучить про те, що Німеччина готова запросити Україну до НАТО. Мабуть, що ні. Але це теж було би правильно. Зрештою, якщо ми говоримо про те, щоби досягти дійсно стійкого миру і говорити правильно, говорити речі в очі. От подивіться, членкиня кабінету Шольца Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, відбуває з візитом паралельно в Китай. І напередодні своєї поїздки до Пекіну вона видала величезну порцію критики про те, що, про що буде говорити в Китаї, про те, що Китай, на її думку, підтримує Росію, про те, що Китай спонсорує російську військову машину, про те, що Китай закриває очі на те, скільки елементів технологій а, і а, елементів і товарів подвійного призначення, які використовуються Росією для виробництва дронів та ракет, які вона використовує проти України. І понад сто дронів за минулу ніч. І п'ятдесят із них локаційно втрачено, п'ятдесят два були знищені повітряними силами. Це так до слова, це Росія знову ж таки атакувала Україну в ніч на друге грудня шахедами. В Тернополі, на жаль, є загиблі і поранені, тому що черговий російський дрон За вказівкою російського керівництва вчинив воєнний злочин, влучив у багатоповерхівку. І мої щирі співчуття рідним та близьким загиблих. І Бербок прямо про це каже. Ну от хотілося б, щоб і Шольц прямо сказав Путіну. Але вона їде от до, до Китаю, розуміючи, що там її чекає, мабуть, не дуже теплий прийом, і робить ось такі заяви. І ось це прояв, до речі, позиції, як би це мало виглядати. А для того, щоб забезпечити. Ну, тобто, зрозуміло, що для нас, розумієте, глобально ми ж прекрасно оцінюємо і розуміємо, що а, цей процес буде непростим. І, до речі, ще не факт, що Росія буде готова, тому що Путін продовжує воювати. І тут, звичайно, потрібно зупиняти. Тут потрібна реакція США, на яку ми очікуємо і яка має бути. Но бачимо, що а, кажуть, знаєте, знову ж таки, аналітики багато говорили про те, що багато про що а, говорить а, Трамп. Ну, Трамп не говорить, Трамп мовчить. Трамп зберігає таку позицію невизначеності. Ну, але ж подивіться, він прокоментував помилування Хантера Байдена, Джо Байдена. Тобто він просто продемонстрував, що для нього внутрішній порядок денний таки більше зараз превалює і важить, ніж зовнішній. Ну, тобто, все ж таки погляд більше у внутрішню політику на сьогоднішній день, про що і говорилося і попереджалося. Ну, що, зрештою, і Трамп обіцяв під час виборчої кампанії. Я хочу нагадати, що він більше буде скерований на вирішення внутрішніх питань. Ось, власне кажучи, така а, ситуація. Подивимося, чи, до речі, Шольц поїде до Москви, можливо, він і такий крок зробить а, після цього. А, побачимо, а, щоб своїм виборцям спробувати сподобатися тим, які підтримують, ну, скажімо так, переговори з Росією. Подивимося, побачимо, що буде, чи просто обмежиться телефонним дзвінком до Путіна. Але, звичайно, що Путін продовжує бойові дії, і попри те, що там Трамп, і попри те, що чекають, що Трамп натисне, поки що реакції а, значної не видно. Одначе, а, значить, голова Ради Федерації Росії Матвієнко відзначила, що в дві тисячі двадцять п'ятому році буде спроба, буде вжити спроба, вжита спроба почати перемовини по Україні. Вона зазначила, що новообраний президент США Дональд Трамп став е, набагато рідше висловлюватися щодо е, конфлікту, але він цю тему, цієї теми не полишає. Я не знаю, чого тут більше, чи тут більше того, що е, Матвієнко хоче нагадати про Росію, і її дуже так обурює, що Трамп менше зараз зважає на Росію. Я не виключаю, до речі, що це є причиною. Чи вона просто дійсно вважає і вже там в так званих е, е, кулуарах еліт Москви, Кремля, В кремлівських кулуарах мова йде про те, що дійсно треба буде починати переговори. Ну, очевидно, що вони можуть початись у дві тисячі двадцять п'ятому році, вийти на якийсь, скажімо так, на якусь ділянку, як я говорив, восени двадцять п'ятого року, як на мене, не раніше. Але ось уже є чи не перша заява такого плану, тому що до цього заяви були і Наришкіна, і е, Піскова, і Путіна безпосередньо про те, що вони проти заморозки конфлікту і вони будуть готові йти воювати. Ну ми теж проти заморозки в Україні. Ми за припинення вогню тільки коли Україна отримує стійкі гарантії безпеки в НАТО. Все. Тому поки що сторони тут далекі, хто би що не казав. Тому нам треба продовжувати боротися, бити ворога, завдавати максимальних втрат. Ну і в Грузії спецназ почав розганяти мітингувальників в Тбілісі. Вони стоять, вони тримаються. Дехто із служб там поліції, надзвичайних ситуацій, пожежників переходить на бік мітингувальників, продовжують боротьбу. А в Сирії Асад а, застосовує відчайдушні спроби для того, щоб залишитися на посаді. Його відвідував міністр закордонних справ Ірану, і а, Асад попросив Багдад, Ірак виступити посередником у переговорах з Туреччиною, яка багато в чому підтримує сили сирійської опозиції. Багдад відмовив. Іран, іранський міністр закордонних справ вирушив до Туреччини на переговори для того, щоб спробувати, ну, Асад намагається відчайдушно врятуватись. Звертаю увагу, що в цьому процесі відсутня Москва. Росія випала як елемент. Домінують Іран та Туреччина. Ось так Росію можна позбавити, до речі, домінування. Ось так, до речі, озброївши і допомігши Україні, ми б могли так само позбавити Росію домінування і в Європі. Про це треба пам'ятати нашим західним партнерам. Можна викинути Росію з Сирії і можна її викинути із України. Потрібна воля і рішучість. Бережіть себе. До нових зустрічей. З впевненістю та Божим благословенням дивимося вперед. Слава Україні!